Чи може фізична особа-підприємець, яка перебуває на спрощеній системі оподаткування першої і третьої групи, проводити розрахунки, а саме отримувати кошти через систему LiqPay? Яка позиція Державної податкової служби? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Державна податкова служба висловила свою позицію стосовно того, чи мають право фізичні особи-підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування першої та третьої групи, отримувати кошти, якщо це бажання виявив покупець, через систему LiqPay. Що каже Державна податкова служба? Державна податкова служба каже, що порядок проведення розрахунків покупця з фізичною особою-підприємцем регулюється листом Національного банку України від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року за номером п'ятдесят сім тире три нуль дев'ять дріб п'ятдесят три вісімсот сорок чотири. Додат, я в, прикріплю посилання на даний лист, який регулює форму проведення розрахунків. Що каже Державна податкова служба? Державна податкова служба чітко каже, що якщо покупець виявив бажання проводити розрахунок за проданий товар через систему LiqPay, чи через інші системи, чи через Приват двадцять чотири, навіть чи через касу банку, це не буде порушенням для фізичної особи підприємцем. І це буде вважатися безготівковий розрахунок. Навіть через карту MONOBANK, через карту двадцять чотири, якщо покупець вносить в касу кошти на розрахунковий там чи картковий рахунок фізичної особи підприємця, це не буде вважатися реалізацією товара за готівку. За готівку вважається, товар реалізовується тільки виключно у одному випадку, коли покупець передає кошти фізично фізичній особі-підприємцю, тоді це буде вважатися, що реалізація відбувається за готівку. Все решта – це реалізація не за готівковий розрахунок, і тому Державна податкова служба буде це вважати як реалізація за безготівковою формою. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!